Привіт, мої друзі! Сьогодні ми з вами визначимо, яку ж їжу люблять наші тваринки. Ось, наприклад, ведмедик. Він полюбляє їсти ягідки, грибочки, рибок, мишей, яйця різних пташок і мед. А що полюбляє наша білочка? Вона їсть різні рослинки. Це і зернятка, і горішки, і ягідки, і грибочки. А тепер ви, малята, наступну тваринку називайте, що вона любить їсти. Перед вами лисичка. Да, ця тваринка їсть інші тваринки. Таку тваринку називають хижак. Лисичка-хижак любить мишей, зайців, риб, різних комашок. Ми бачимо, що і вовчик теж любить їсти і різних тваринок. М'ясо він полюбляє, тому він так само хижак.
А ось подивіться наш їжачок. Він полюбляє їсти комашок, а більше всього любить мишей. А фрукти йому потрібні для того, щоб вичистити свої голочки від паразитів.
А зайчик любить травичку різну, насінинки, ягідки, гілочки дерев і кущиків.